Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про дерева і кущі. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру час негоди, є частинкою природи. Дерево. Серед літа, мов пір'їнки, тихо падають сніжинки, під віконечком у Олі цвітом крилися тополі. Що за дерево, чий цвіт, пахне медом на весь світ? Липа. Дерево росте крилате, листям різьбленим багате, примостились під листочки в тюбетеєчках синочки. Дуб. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок, ну а восени цій кралі приглянулися коралі. Калина.